Забрати цю речовину з ґрунту, раз.
Або
Ні-ні-ні. Скільки, щоб забрати речовину і утилізувати її правильним шляхом по закону,
На подвір'ї посадових осіб.
так, як воно має бути. Це раз.
А чому?
Коли будуть встановлені особи, які іменно підприємство, яке видає ці відходи, на протязі якого часу? Нас тут дуже хвилює. Чому? Тому що це зараз у нас, є вже в Жидачі, було там, і воно не буде, як то кажуть, може ми з свого міста це викинемо, а в друге місце воно прийде. Коли будуть притягнуті до відповідальності ці підприємства і ці особи, які на даний момент цим займаються, і коли будуть притягнуті до відповідальності ті чиновники, які блокують іменно сам процес розслідування даного кримінального злочину. Скільки часу потрібно для того, щоб ми отримали результат?
Тихіше!
Мене інше, я би уточнила питання. Скільки часу потрібно для того, щоб слідчий виніс постанову про призначення комплексної експертизи, оскільки повинно бути внесено питання впливу не тільки на середовище, в тому числі і на здоров'я людини. Відповідно, там повинна бути експертиза за участі лікарів, групи лікарів, там повинна бути комплексна експертиза. У мене питання, скільки часу треба набрати таку експертизу на комп'ютері? І яка є причина того, що експертиза не призначена, немає постанови, я так зрозуміла, дослідження немає тої встановленої сили, як експертиза.
Тарас, а їм часу хватить сутки, щоб зникла та людина.
І якщо експертиза робиться в Києві, то яка причина того, що зразки не направлені вже в Київ саме слідчим?
Зникне вони, зникнуть вони, то не проблема, їх теж вже родичі крові.
Він уже
Скільки часу треба, щоб ви написали хоча б ті представники, до яких ми маємо конкретну претензію,
Ну скажи, скільки часу?
А часу небагато.
саме головного лікаря, заяву про звільнення?
2-3 години.
Так. Ні, шановні, я вам ще раз повторюю, по справі, по провадженню призначено судово-хімічна експертиза.
Тихіше!
На даний час ми сьогодні, оскільки надіялися, що буде висновки з цієї Київського інституту, сьогодні повторно відберемо, міліція організує, завтра зранку буде в Київському цьому інституті, який проводив експертизу.
Так, Липа і тоді. Та не треба нам київському.
Ні, наша експертиза львівська, буде в найближчий термін. Зв'яжемося сьогодні, з'ясуємо, коли буде.
Це не відповідь.
Це відповідь.
Там субота, неділя, вихідні дні, понеділок.
А завтра зранку відправимо.
А в чому складність? Це екологічне лихо в нас. Я знаю, що при даній ситуації експертиза робиться на протязі 3 днів максимум.
Екологічне лихо, я побачив, у нас у всіх лихо тут.
А так робиться за один день.
А які у вас лихо?
Та Львів мав дати вже заключення.
Ви зараз білет на самольот і...
Куди на самоліт?
Та втікнете на Канари, блядь, і все.
Та які Канари, мужчина?
Так і є.
Та я такий самий, як ви, як ви всі.
Дивіться,
Що
Ні, неправда, неправда.
вас на все про все 3 дня.
що ви розказуєте?
Неправда.
Через 3 дня.
Як неправда?
Не такі самі.
Та подивіться, вчені такі.
На все про все 3 дня.
Тихіше.
Не буде за 3 дня зроблено реальних речей, тобто забрано цю речовину, 3 дня, я думаю, дуже достатньо. Пишете заяву на звільнення. Комплексно. Міняємо цю владу, хай йдуть молоді, якісь розумніші, хай це все зроблять. Інакше як? А ні, то ви будете сидіти тільки у Львові. Ви тут не появитесь, народ вам тут не дасть жити.
Ви можете бути речниками, допомагати тим молодим. Вчити їх.
Не треба вчити нас.
Я думаю, 3 дня.
Та які 3 дня? 3 години.
3 дня.
3 години.
3 дня.
Ви Михайленка будете затримувати чи ні?
3 години і має бути власник тут. І він
Слухайте сюди. Давайте так, поки це все
За 3 дня не буде нікого.
Поки це все будуть рішати і так далі. На сьогоднішній день вони повинні, я напевно, оце керівництво повинно зробити так, щоб це якось накрити, бо сьогодні-завтра піде знов дощ. Зробити, обгородити, закрити клійонку.
І поставити пости.
Негайно, пане доктор, до вас звертаємося особисто. Під вашу ціль. Ви маєте бути накрити клійонкою чи як це негайно. Сьогодні це має бути до вечора зроблено.
Не накрити клійонку, там не знати, яка ставлять якийсь чи намет.
Ну я не знаю, що там має зробити. Це має бути негайно сьогодні зроблено.
Воно не розповсюджується.
Якщо воно сьогодні не зроблено до вечора, ми прийдемо вас питати. Друге питання. Друге. Я, може, це неправильно, некоректно чи як, я би, пане Сергій, до вас. Не знаю, якась така довіра більше до вас. Ви б могли то під своє взяти, ну, ой, ну, я перепрошую. Та якось розслідство чи як, ви би то скорше зробили.
Хто бере відповідальність?
Розумієте? Повірте мені, до вас довіра більше.
У нас немає, перепрошую, ну, у нас немає таких функцій наглядових на слідство. Повірте мені.
Ні, не може, то компетенція.
Ні. Іван!
Розумієте, от я вам просто поясню, от є шахмати, так? Кожна фігура
Я вам скажу так.
Тихіше, дайте людині сказати. Дайте людині відповісти. Дайте людині сказати, хлопці.
Тобто, розумієте, Є тут, якщо так розібратися, як ви кажете, є довіра.
Ну, дайте людині сказати.
Довіра до мене є як до людини, розумієте? А Як посадовець, я не маю права здійснювати нагляд над слідством.
Як до людини?
Ми вам поможемо.
Не маю.
Ну ви вперше то знали так само, як це. Не міліція, ви знали вперше.
Ваша служба, вона є найглибша по бурінню. Ну копніть, не поможе.
Ви перші це знали, разом з всім, розумієте?
Через казали силу таку, об'єднайте силу і волю.
Ви нам скажіть, що вам треба, ми будемо робити.
Вон жінка каже, що скаже, а скажіть.
Треба голову принести.
Скажіть, вставайте, скажіть.
Треба власника знайти, не знайдемо Тихіше,
Начальник відділу СБУ правду сказав, що здійснювати контроль за слідством він не має права. Здійснює процесуальний контроль за слідством лише процесуальний прокурор, його тут в засіданні немає. Що може зробити відділ СБУ Стрийський? Інформація про ті Захоронення цих токсичних відходів є вже в засобах масової інформації. Вам вона вже доведена до вашого відома. І відповідно, незалежно від того, що міліцією здійснюється провадження, дослідча перевірка, ви як представник, який забезпечує орган, який забезпечує безпеку держави, відповідно так само можете зареєструвати кримінальне провадження і досліджувати цей факт на предмет наявності диверсії, вчинено іноземною державою або представниками іноземної держави на території міста Стрия. Отже, то буде фактично два паралельно кримінальних провадження. При цьому міліція буде здійснювати в межах своїх повноважень, а УСБУ відділ буде здійснювати, тобто досліджувати на причетність іноземних агентів до виникнення цієї ситуації. Я, наприклад, вважаю, що можливо це міг зробити та особа, яка знала про наявність цієї земельної ділянки, яка не використовується. І, можливо, це є умисний такий акт чисто диверсійного характеру для того, щоб була, значить, заподіяна шкода мешканцям жителям. Відповідно, оскільки тим більше у вас є підстави реєструвати таке кримінальне провадження, знаєте чому? Я поясню чому. Тому що відсутні висновки про вміст цих ґрунтів. Ви не можете виключати, що там, можливо, там є ебола. Зараз люди болеють, весь мир уже починає.
Хімічна зброя.
Хто знає, може, то біохімічна зброя. І поки у вас таких висновків в прокуратурі немає, ви реєструвати можете і зобов'язані зареєструвати і досліджувати саме оцей аспект. Розумієте? Зважаючи на те, що там ведуться військові дії.
Можна я скажу?
Так.
Дивіться, значить, ви в встановленому порядку збираєте всі матеріали, що у вас є, так? І в рамках заяви звертаєтеся до нас. У нас тут, я вам, ну, так трошки привідкрию специфіку роботи. Кажу, у нас тут є оперативний підрозділ. Слідчого відділу у нас тут в Стрию немає. Тобто у нас слідчий відділ є в управлінні, скажімо так, там.
Я знаю. Я вам дещо інше також щодо специфіки вашої роботи.
Тобто ми збираємо ці матеріали і скеровуємо на правову оцінку слідвідділу в рамках того, що ви подали до нас заяву.
Так. Так, я людям поясню, що ви сказали, іншою мовою більш понятно. Наявність чи відсутність слідчого відділу в місті Стрию у СБУ не має жодного значення До обов'язків начальника Стрийського відділу СБУ зареєструвати кримінальне провадження. Ви мене розумієте? Та інформація, яку, зокрема, начальник, ви улыбаєтеся, улыбаєтеся, так понимаю, ви мене поняли, согласны. Та інформація, яку, зокрема, начальник отримав в даному засіданні, вже зобов'язує його зареєструвати і проводити незалежно своє розслідування. Понимаєте? А то, що слідчий відділ там, відповідно, ви зобов'язані.
Все рівно я рапорт готую, якщо ви вже знаєте так специфіку.
Так.
Тобто я не відкриваю кримінальне провадження.
Я знаю. Однак поінформувати слідчий відділ ви зобов'язані. Мене виникає інше питання. Протягом якого часу, з моменту цього, коли ви дізналися про такий ваш обов'язок, ви виконаєте його? Ну, ми коли ви зареєстрували? А? Доба? Доба, ви назвали ту добу, яка законом встановлюється для слідчого зареєструвати повідомлення, зроблене вами. А у вас, я вважаю, такий обов'язок виникає негайно. І так само негайно обов'язок, я хочу доповнити, виник у лікаря, який сказав, вибачте, других слов в отношении его не могу подобрать, как включил дурака. Нема особи заявника, відповідно, я не зобов'язаний був. А він був зобов'язаний, незалежно від того, назвала людина своє прізвище, не назвала, оцінюючи опасність, а він є спеціалістом, фахівцем. Він зобов'язаний був поінформувати правоохоронні органи. Це відповідно. В мене питання до лікаря.
Негайно,
Питання, чи звертались ви особисто з повідомленням на систему ВАР про те, що до вас поступило повідомлення про цей факт?
Пояснюю, я людині роз'яснив її права і вона і скерував її або в міліцію, або
Почекайте. В мене питання.
Сцені!
Дайте я Почекайте,
Люстрація!
Дайте я роз'ясню.
Заяву
Я вам Слухайте, підстави для звільнення лікаря згідно закону може
Наші морду наїв і сидить.
Тихіше! Дайте тихіше!
Підставою наших вимог для звільнення лікаря, зокрема, є факт того, що лікар, будучи наділений обов'язком повідомити правоохоронні органи, не виконав його. Те, що він Пояснив заявнику особі, що він може звернутися, жодним чином не звільняла лікаря звернутися самому. Людина могла, надихавшись, вийти і впасти. А от лікар, сидячи в кабінеті, отримавши таку інформацію, він зобов'язаний був повідомити правоохоронні органи. І я вважаю, що цього вже буде достатньо для того, щоб зробити попередні два висновки. Або він не є фахівцем, не є спеціалістом, а тому не оцінив всю опасность этой ситуации. Ну, не научили его. Вы рассказывали про запахи, ну, неизвестны ему эти запахи, ну, не знает он, может быть, он запах виски знает, извините меня, а этого запаха не знает, ну, не научили. Вот. Це перше, понимаете? А друге, якщо він є спеціалістом високого класу, тільки ви зайшли в кабінет, він зразу відчув цей запах і не зробив, то це свідчить про наявність умислу, що він умисно цього не зробив. Відповідно, і дайте я скажу, закінчу. І перше, і друге є підстави для того, щоб він був звільнений з цієї посади.
Ви будете писати заяву чи ні?
З цими питаннями прошу звернутися до мого керівництва.
Ні, ми
Ні, не до вас тут до чого, це від вас особисто. Будьте гоноровими, пишіть від себе особисто, встаньте.
Ви українець, сказали, що всі українці.
Так, я українець.
Ну, а що ви творите?
Я не вважаю себе в даній ситуації.
Ви заяву будете писати за власним чи ні?
Будь ласка, я дав відповідь.
Ви вже були готові оголосити громаді Стрия, що нічого шкідливого там немає. Ви на звільнення і Липа.
І Липа
На звільнення, пишіть заяву на звільнення.
Що ви там сидите?
Дайте я
Треба їх вислухати, між іншим.
Слухайте, що я хочу доповнити, що стосується Липи, то підстави ті самі. Як він так само, будучи наділений обов'язком забезпечити безпеку цивільного населення міста Стрия, отримавши таку інформацію, він, по суті, делегував обов'язок свій неуповноваженій особі Алєксєєву.
А він або повинен був дане питання винести на вирішення голови міста, або особисто звернутися до правоохоронних органів. Тобто, якщо вимагати звільнення, то ми можемо вимагати і ставити вину лише на виконання передбаченого законом обов'язку. Отже, на момент і лікаря, на момент, коли дізнались про цей факт, і у лікаря, і у Липи виник один і той самий обов'язок – повідомити правоохоронні органи. А он що Липа зробив, по суті, на мою думку, вчинив вот этот театр з відкопуванням, яке значення має оті зразки, які люди на захист своїх прав намагались самі вчинити дії. Ці зразки і ця експертиза не буде прийнята судом як доказ лише тому, що не ясним є, з якого місця ці зразки були відібрані. І тому все, що тут відбувається, вибачте, це лапша на уші.
Вона буде прийнята до уваги, як і інші.
Буде прийнято.
Ще одно. Чому після понеділка ніхто не приїхав, не поцікавився? Чому яма не накрита контейнер? Чому? Нікого ні душі не було. Нікого. Ми їздили від понеділка, ми постійно контролюємо. Ми вночі йдемо, виїжджаємо на патруль, ми постійно під'їжджаємо туди. Постійно. Ніяких патрулів немає. Цілий день роби, що хочеш. Чому не прийняли міри? Чому вже пан Липа не прийняв міри? Він же йде у нас по цьому. Чому санстанція не прийняла міри? Не піти подивитися, коли були, слідчий був і був представник міської ради. Після того нікого ні душі не було по нинішній день.
До речі, пару разів, коли ми заїжджали, там навіть сторожа не було, бо він собі дозволяв вийти десь і погуляти.
Я питаю вас, можна було прийняти міри? Закрити? Так як це надзвичайна ситуація в нас і санстанція. Можна було прийняти міри. Ніхто міри не прийняв. Про що ми можемо далі говорити?
Листочок і ручку хто має?
Влада цинічно бреше, що коли активісти, зокрема хлопці Стрийська сотня січових стрільців, зупинили це, вони брешуть, що це вони зупинили, їм позвонили, пил іде, і вони зупинили. Брехло.
Тому в нас є відео і докази того, що
Дайте ручку і листочок, і пишете вас звільнення.
Можна сказати спочатку двоє чоловік.
Можна сказати слово?
Ви звернули, наскільки громадська організація ефективно працює, які є докази, яка дійсно доказова база.
Можна слово? Дивіться, я просто з своєї точки зору. Якщо ми зараз просто-напросто це злиємо, І не дотиснути до кінця. От уявіть, у нас одна проблема. І скільки фактично пішло нервів, праці людей, які працюють на громадських засадах, яких також є діти і сім'ї, їм треба їх годувати.
Роблять вашу роботу.
То уявіть собі, якщо цих проблем буде дуже багато, невже ми постійно отак їх будемо трусити?
Ні, ми так
За що люди гинули на Майдані? За що люди гинули на Майдані і гинули?
Заяву!
Заяву!
Це замало.
Дайте молодим працювати!
Вже Йдіть
Потрібно якусь Дайте молодим, хай працюють.
Йдіть на пенсію.
Прийдуть ті, які будуть робити свою роботу.
Не треба так ухмилятися.
Не ухмиляйтеся.
Їх не потрібно звідси випустити до того моменту, поки ви не напишете заяву.
Ми пішли на поступки, і ми пішли з дороги. Якщо ви зараз того не зробите, ми будемо там стояти не один день.
Знову на дорогу.
Ми йдемо на дорогу і стоїмо, поки з Києва з адміністрації президента не приїде. І київські журналісти вас всіх виженуть.
Ви розумієте, що я на вас дивитися не можу. Мені соромно, мені соромно.
Невже мало цих аналізів? Що тут написано? То смерть.
Скажіть, будь ласка, наша служба працює згідно законодавства. Що я можу зробити?
Міліцію звернутися.
Ваша служба розкаже людям, куди їм звернутися.
Сказати, що тут таке.
Там в мене батарея сідає, я не знаю, чи до кінця.
А міліція мала проти вас порушити кримінальну справу. Як проти посадовця, який зробив злочин.
Ніхто нічого не мав зробити, все нормально, типу таке мало бути, чи що?
Не можете зробити заяву на звільнення. Не можете нічого зробити, заяву на звільнення.
Посаду. Перше кажуть, звернутися.
МЧС, що скажете
Вам сказали, звернутися.
Як захистити її? На даний час.
На даний час.
А чому?